Рейкі – це енергія світла, яка проходить через нас, очищаючи, заспокоюючи, наповнюючи. І тут важливо розуміти, наше тіло має енергетичну пам'ять так само, як і психологічну. Усе, що ми переживали – стрес, біль, зради, образи, втрати, навіть фізичні травми чи операції залишають у полі людини свої відбитки. Це як старі хвилі, що ще довго пульсують, навіть коли буря вже давно минула. Коли ми не даємо собі часу прожити емоцію, вона накопичується і починає блокувати рух енергії. Тоді ми відчуваємо важкість, апатію, втому, ніби життя перестає текти вільно. Саме тут і приходить рейкі. Під час сеансу ця енергія, що йде не від практика, а через нього з Всесвіту, починає очищати старі відбитки, ніби змиваючи пил з енергетичних каналів. Вона відкриває шляхи, якими енергія рухається вільно, відновлює потік і поступово запускає внутрішнє оновлення на всіх рівнях – на тілесному, емоційному, на духовному. Рейкі не забирає біль насильно, вона м'яко підсвічує те, що готове бути відпущеним. І коли людина дозволяє, тіло відгукується, з'являється легкість, ясність, глибоке відчуття спокою. Бо рейкі – це не лише про зцілення, це про пам'ять душі, яка нарешті згадує, як це бути у світлі. Рейкі очищає, наповнює і підсилює твою власну енергію, з'єднуючи тебе з потоком всесвітньої любові. І щоразу, коли ти відкриваєшся цьому потоку, ти ніби повертаєшся додому, у своє природнє світло.